Ми сьогодні розпочинаємо підготовляти живці на зимову прививку. Зараз покажемо, як ми нарізаємо. І також, хто бажає придбати, будуть наші живці, але суто європейська селекція та інші італійської і американської селекції живців не буде. Заготовляємо суто для своїх потреб. Живці ми заготовляємо з однорічного приросту. Ось, наприклад, ось це дерево. Нарізаємо в районі довжиною 30-40 см і будемо сортувати на дві категорії, на тонші та на грубші. Дивіться, самі живці відсортували на дві категорії. Ось такі товсті, це в районі сантиметр 9 мм і до 1,5 см. Як правило, з такого живця можна зробити дві прививки по дві бруньки, як правило. І ось такі від 3 мм, <clears throat> точніше від 4 мм до сантиметра. Ось такі найбільш ходові, їх не самі більше беруть і, в принципі, з них одного пагона можна зробити 4-3 прививки, залежить від сорту. Ось, наприклад, по дві бруньки. Раз, два, три, чотири прививки ось такого живця. Ось в такому виді перед відправкою замотуємо плівку і по можливості ще розтопимо віск і запарафінуємо верх і низ, щоб живець не пересихав. Це все будемо робити перед відправкою. Так що, друзі, по сортах зразу хочу сказати, італійців і американців живців не буде. Буде каталонець, барселонець, халле, трушеса, зеллер, фертіл де Кутарт італієць і нокіоне італієць ще буде. Короткоокривовий, варшавський чуть-чуть. І ще там, походу, один чи два сорти італійців. І таких італійців, як Кампоніка, Тонда Джефоні, Тонда Романа, Джентіле Делла Ланге, Ямхіл і Джеферсон, таких живців не буде на реалізацію. Ми їх залишаємо для своїх потреб, для щеплення. Ось так почали підготовку. Для бажаючих придбати живці, пишіть на Viber 096 60 77 214. Дякую за увагу, до зустрічі.